Все, поїхали, да? Все. І так, привіт, друзі. Сьогодні, мабуть, найнеймовірніша доставка в нашій піцерії. Сьогодні день народження дуже класному лікарю Шатній Анні Станіславовні. Вона замовила у нас піцу роли. А ми разом ще з компанією «Щаслива кулька», ну, вони також зробили подаруночок, да, для неї. Привітаємо її. Так.
Доброго дня.
Доброго дня. Так, кажуть, у вас тут іменинниця є?
Да, є.
Показуйте її.
Зараз позвемо.
Будемо вітати її.
Анна Станіславівна, до вас.
Так, вітаємо вас з днем народження, вітаємо, бажаємо вам всього найкращого. А, до речі, оце теж ваше.
Да, моє?
Такий ковпачочок, звісно.
Боже, дякую.
Так. Від нашої компанії Pizza-Sushi.Shop, а також ось «Щаслива кулька» також захотіла зробити вам подаруночок.
Дякую. Сережа, обалдеть, це так приємно вообще, я сейчас дар речи потеряю.
Це ваші роли, це ваша піца. Happy birthday to you.
To you, Спасибо велике, дякую, Сережа, за смачну піцу, суші, роли і процвітання вашому бізнесу і нашому.
І вашому, звісно, так, тримайте.
Боже, ням-ням, дякую.
Так, все.
Дякую.
Хто хоче привітати, пишіть в коментарях.
Да.
Відміточку зробимо.
Дякую. Приходьте, декларацію зробимо, все хорошо. <laughs> Все, спасибо велике, дякую, дивимось тіктоки. А також УЗД і Таня холостячка, все хорошо.
Отлично, оце друга тема для мене.
Да? О, да?
Да.
Для тебе, Сережа.
Естественно.
Таня, ти ж ти не ти женатий, ми тебе не віддадим.
Та ні. Та ви не бачили просто, ладно, мою другу сторінку. Все, всім приємного перегляду.
Друг холостий, приходь на декларацію до Тані.
Приємного перегляду.
Дякуємо.
І, коротше, лайки з вас. Все.
Все, супер, люблю.